У Магдалинівці стало світліше. У селищі встановили п'ять лічильників нічної електроенергії. Це дасть змогу вімкнути освітлення на дванадцяти основних вулицях.
Вирішенню цього питання посприяв народний депутат України від Партії регіонів Микола Солошенко. Аби перевірити, на якому етапі роботи, він провів виїзне засідання.
У Магдалинівці відключили нічне освітлення деяких вулиць. Керівництво селищної ради пояснило, сталося це через підняття тарифів на електроенергію. Оплачувати їх, кажуть, не в змозі. У пошуках вирішення цього питання звернулися до свого депутата Миколи Солошенка. Сьогодні тут вже встановлено п'ять лічильників нічної електроенергії, які дозволять не лише освітити основні вулиці Магдалинівки, а й значно заощадити.
Закончили роботи по заміні зонних лічильників, тому що була проблема, не могли ми своїм слабеньким бюджетом оплачувати.
Сегодня вечером можно приехать и увидеть, что двенадцать, на двенадцати улицах свет.
Да, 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 конечно, заїдете, ось подивитесь все.
Зараз співробітники РЕС реконструюють лінії електропередач інших вулиць селища. Уже проведено близько тридцяти відсотків робіт. Депутат Микола Солошенко перевірив їх хід особисто. Побаченим лишився задоволений.
Сегодня на пяти щитовых установлены счетчики зонного учета электроэнергии, которые позволяют примерно в два раза снизить затраты на содержание линий электропередач, на затраты на содержание оплаты за электроэнергию. Я действительно рад, что сегодня вот часть жителей Магдалиновки действительно получит какие-то определенный комфорт в уровне своей жизни.
Того ж дня ввечері світло на вулицях Магдалинівки і дійсно з'явилось. Мешканці селища такій допомозі радіють, адже, як кажуть, вона дуже доречна.
Сіла на велосипед і їду. Вже звечоріло, приємно їхати, кругом фонарі. Що зробилося? Узнали, зібралися. Це благодаря усе Миколі Павловичу Солошенко.
Раньше я по этой улице езжу на огород. Ну, днем еще ничего, а вечером возвращаться, конечно, не видно вообще ничего. Теперь намного лучше. Нам помог Солошенко Николай Павлович с освещением, потому что до этого, сколько мы ни, не просили, ничего нам не могли помочь.
Освітлення дванадцяти вулиць Магдалинівки покращило життя одразу майже півтора тисяча мешканців селища. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.